Марафон «Незламна країна». Продовжуємо нашу роботу в етері п'ятого. Відстежуємо, аналізуємо тисячу дев'яносто третю добу російського вторгнення і нашої оборони. В цій частині етеру до нас долучається Сергій Грабський, військовий експерт. Мої вітання, пане Сергію.
Вітання, добрий вечір.
Читаємо чергові новини з Вашингтона. Віце-президент С Ш А Джей Ді Венс похвалив зусилля президента Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні і заявив, що до миру в Європі лишився один крок. Щоправда, деталей, що це за крок, від кого він має бути, яким, немає. Весь виступ Джей Ді Венса на конференції консерваторів зводився до того, що Дональд Трамп молодець, що веде діалог з росіянами. Ота лавина, яку ми нині спостерігаємо з Вашингтону, розворот у риториці фактично на сто вісімдесят градусів, як, які найбільші загрози несе безпосередньо лінії нашої оборони? Ну і наскільки ми можемо обійтися без Сполучених Штатів в нашій обороні, бо поки що виглядає так, що вони самоусуваються як можуть.
Ну, ви знаєте, перш за все, що загроза головна нашому психічному здоров'ю. Тобто ми маємо е, стримувати себе і розуміти, що які б меседжі не лунали із Сполучених Штатів, ми не маємо права е, зупинити цю війну а в тому стані, в якому вона є, до тих пір, поки не розгромлений е, винуватець цієї війни, спокою і миру в Європі не буде. Два-три роки перерви і війна підніметься знову. І це розуміють всі свідомі люди. Якщо це не зрозуміло поки що в Сполучених Штатах, ну, слідуючи такі, знаєте, хвилинній логі, логіці президента Сполучених Штатів, це не означає, що це треба сприймати як істину в останній інстанції.
Ну,
А що стосується, що стосується того, що, що це може означати, ну, ви розумієте, як би там не було, слава Богу, ми не живемо десь умовно в вісімнадцятому чи сімнадцятому столітті, і бажання однієї людини, який би високий пост вона не обіймала, не можуть бути миттєво сприйняті як наказ до виконання. Є певні поняття виконання контрактних зобов'язань, є певне поняття розподілу повноважень. До речі, ті гроші, які виділили Сполучені Штати, виділялися через Конгрес, а не за підписом президента, тому люба його дія може викликати відповідну реакцію. Крім того, крім того, треба розуміти, що якщо брати загальну ситуацію в Сполучених Штатах, то все ж таки більшість населення підтримують саме Україну.
Тому е, я можу так обережно припустити, що це, знаєте, таке тактичне відхилення або таке, знаєте, відступ від генеральної лінії, яке все одно прийде до нормального стану, якщо дійсно в Сполучених Штатах ще буде досить багато свідомих людей, які розуміють відповідальність цієї країни, ну, на світовому а, просторі. Що стосується абсолютно тактичних речей, тобто боєприпасів і зброї, ну, ми вже з вами переживали такий етап. Коли на початку двадцять четвертого року, півроку ми не мали американської зброї, було важко, так, дуже важко. Але, скажімо так, і ми, і наші європейські союзники. Я з нетерпінням чекаю двадцять четвертого числа, коли в Києві буде, скажімо так, великий саміт, щоб зрозуміти, куди ми далі йдемо і на що ми можемо розраховувати. До чого я ще веду? До того, що протягом двадцять четвертого року ми усвідомили ці уроки, ми вивчили їх і зробили відповідні кроки. Ми значно посилюємо а, нашу військову промисловість, ми нарощуємо виробництво. Європа так само розгортається, тому що вона усвідомлює, що той постулат, про який я говорив, тобто війна, якщо її зупинити зараз, повернеться через два-три роки, і це не обов'язково буде Україна. А робить так само досить енергійні кроки і в політичному, і в економічному, і в військовому напрямках задля того, щоб підвищити свою боєготовність і здатність відбивати агресивні дії Російської Федерації. Тому, ви знаєте, я спокійно до цього відношуся. В світі таке буває, нам буде важко, але то, через що ми пройшли, вже було досить важким випробуванням. І це перше. І друге, у нас просто немає іншого вибору. Як казала свого часу Голда Меїр, ворог хоче бачити нас мертвими, росіяни хочуть бачити нас мертвими, і іншого вибору нам вони, в принципі, не залишають навіть теоретично. Ну, а ми хочемо жити на нашій землі. Тому, скажімо так, алгоритм дій в нас один – стояти насмерть. Ну і знаєте, якщо вже зовсім так, то давайте не забувати, що українська повстанська армія воювала проти червоної зарази протягом десяти років, не маючи взагалі ніякого постачання і забезпечення.
Власне, та, це дуже-дуже е, вагома фраза Голди Меїр. Її, ну, вона просто на сто відсотків накладається е, нині на наші реалії із Росією. Росіяни хочуть бачити нас мертвими, ми хочемо жити, тут мало простору для компромісу. До речі, є ще одна дуже відома фраза Голди Меїр. Вона зводиться до того, що американці дають нам е, зброю, гроші і поради. Зброю, гроші ми беремо, а від порад відмовляємося. Ну і загалом Голда Меїр – це дійсно просто кладязь мудрості.
зважаючи на те, в якій ситуації Ізраїль перебуває практично з моменту свого заснування. Повертаючись до наших поточних реалій, передусім лінії боєзіткнення, якою вона є зараз, станом на цей момент, очевидно, ви відстежуєте динаміку, наскільки інтенсивно росіяни намагаються зараз проривати цю лінію, наскільки і де їм це вдається?
Ви знаєте, дуже важко сказати, наскільки інтенсивно, тому що ця інтенсивність коливається. І ця інтенсивність є відносною. Тобто, наприклад, можна спілкуватися умовно з хлопцями з одного флангу Покровського напрямку і, наприклад, там в районі Піщаного, і вони кажуть, ми прориваємося, ми ламаємо росіян, ми просуваємося вперед. І на тому ж самому Покровському напрямку, але в районі Єлизаветівки, можна почути, що росіяни тиснуть і намагаються прорватися на напрямок в Малинівку. Тому, тому сказати, наскільки інтенсивним і описати це одним словом ситуацію на лінії фронту буде дуже важко. Але якщо зробити крок назад і подивитися на те, що відбувається, ми можемо виділити такі два основних напрямки, які викликають, ну не то що особливе занепокоєння, а нашу увагу. Це Донецький напрямок, який об'єднує ділянку фронту від Великої Новосілки до фактично Часов Яру. І друга така ділянка, яка дійсно викликає серйозне занепокоєння, це ділянка фронту в районі Куп'янська, де противник намагається розширити свої плацдарми, де противник намагається зосередити максимум сил для того, щоб наступати на Куп'янськ з півночі по обидві, обидві береги ріки Оскіл. Безперечно, складною, дуже складною є ситуація в Курській області. До речі, знаєте, проводилася така аналітика, статистика, і виявляється, що приблизно половину, половину керованих бомб, які Росія випускає по українським військам, вона скидує на цей невеличкий п'ятачок землі в Курській області. Тобто уявіть собі тисячу двохсоткілометрову лінію фронту і половину всіх зусиль, половину такого ударного потенціалу скидується саме в районі Курської області. З одного боку, це добре, тому що ці бомби не падають на українську землю, з іншого там наші бійці. Тому ви можете уявити, наскільки там є інтенсивна е, ситуація і як вона динамічно розвивається. Там є проходи росіян, є проходи наші, але бої там тривають. Ми виконуємо там основну стратегічну задачу цієї операції – знищуємо російський бойовий потенціал. Тому е, динаміка боїв, вона має такі, знаєте, загальні тенденції до е, зниження, але, на жаль, я маю бути дуже-дуже обережний, висловлюючи таке припущення, тому що ми вже, знаєте, говорили так, сподіваючись на те, що противник е, трошки здувається, якщо можна сказати, але раптом в п'ятницю минулу ми отримали двісті п'ятдесят бойових зіткнень. Зараз, правда, сто двадцять чи сто двадцять два, здається. Я ще не читав останнє зведення, але е, Ми говоримо про те, що ситуація не змінюється. Противник намагається тиснути, кидаючи в ті тиски все, що він може кинути.
Пане Сергію, вже зараз в світлі того, що ми чуємо з Вашингтона і персонально від Ілона Маска, доводиться стежити і за його висловлюваннями, вже на публічному рівні дуже активно обговорюється тема того, якщо раптом без Старлінку. Зв'язок надзвичайно важливий для, власне, координації дій на полі бою. І Старлінк весь цей час дуже в цьому допомагав, але були і прецеденти, коли буквально от відключенням Старлінку зривалися операції. Альтернативний зв'язок, альтернативний Старлінку опрацьовується, ну, без деталей, очевидно, тих, які можуть якимось чином бути корисні ворогу, але в загальних рисах.
Ви знаєте, ми давно відмічали, що Старлінк є загрозою національної безпеки України, тому що він не має альтернативи. Ми не маємо іншому каналу, давайте будемо відверті. Лінії мобільного зв'язку, на жаль, не можуть забезпечити нам таку стабільну е, систему зв'язку, тому що вони е, можуть бути уражені системами радіоелектронної боротьби. Тому це дуже, дуже і дуже серйозна проблема, як на стратегічному, так і на тактичному рівні. Чи відпрацьовуються такі алгоритми? Так, вони відпрацьовуються, але давайте згадаємо, що і Старлінк у нас з'явився не в перший рік, а тому можуть бути дуже серйозні проблеми. І це пов'язано з управлінням ударними засобами, управління безпілотниками, управління ракетами. Тому до цього треба відноситися з повною серйозністю, розуміючи, що нам можуть викручувати руки, що може призвести до дуже серйозних наслідків. На жаль.
Ну, ми сподіваємося, що відповідні структури в наших силах оборони працюють над тим, щоб, власне, бути готовими до таких сценаріїв. Далі, пане Сергію, про тему європейських військ в Україні. Вона час від часу актуалізувалася. Ще президент Франції Еммануель Макрон, так би мовити, її виніс на перші шпальти новинних агентств ще торік. Потім якось затихала, ну а тепер з очевидних причин знову актуалізується. Поки що на рівні пропозицій, поки що на рівні можливих версій. Потенціал, на вашу думку, от того, що обговорюється, кількісний і якісний склад цього от контингенту європейських військ, чи то миротворчого, чи то якогось іншого. Ну і ключове, що важливо зараз, як сама ідея, власне, впливає на нашу оборону, ну от коли це починає якось обговорюватися і будуватися різні версії, як це може бути чи не бути.
Пані, я боюся бути таким, знаєте, дуже брутальним в цьому випадку. Я дуже перепрошую, я вважаю це маячнею на сьогоднішній день.
Чому? Та, власне, тому що в цю гру, в концепцію миротворчої операції або в концепцію розміщення військ якоїсь країни або групи країн на території іншої країни, якщо ця країна перебуває в стані військового конфлікту, можна розглядати тільки в двох версіях. Або в версії миротворчої операції, якщо досягнута угода про перемир'я або підписана мирна угода, і цю угоду визнають дві сторони, а Росія ні за яких обставин це не сприймає і не розглядає, і вони про це майже щодня тлумачать. Або війська е, беруть участь у складі коаліції в бойових діях проти е, країни, яка так, ну, проти іншої країни, давайте скажемо так, в даному випадку проти країни-агресора. Скажіть, будь ласка, який з цих двох варіантів може спрацювати в Україні? Жодного. Тому е, не за те, що я не хочу про це розмовляти, але просто немає сенсу, знаєте, про це говорити, тому що ми можемо вдаватися в подробиці, скільки нам потрібно миротворців, тридцять шість тисяч п'ятсот п'ятдесят один чи п'ятсот п'ятдесят два. Але в цьому немає жодного сенсу, тому що немає концепції того, як вони будуть застосовуватися. Шановні друзі, треба зрозуміти наступне, що такої війни, яка триває в Україні, в Європі не було щонайменше з тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Такої довготривалої війни в Європі, підкреслюю. Тому е, говорити про якісь алгоритми застосування в нашій абсолютно новій реальності ну, немає жодного сенсу. Пропозиції можуть бути, пропозиції можуть озвучуватися, але давайте не забувати. Знаєте, свого часу Лігу націй критикували, що вона якась була беззуба, неспроможна щось робити, але Ліга націй спромоглася виключити Радянський Союз е, із свого складу внаслідок агресії проти е, Фінляндії. Е, Росія ж натомість сьогодні має почесне, просто почесне місце в Раді безпеки ООН, маючи виключне право вето. Про які, вибачте, миротворчі сили ми можемо з вами говорити в такому випадку, коли ми заздалегідь знаємо результат. Нащо витрачати наш час? Ми можемо говорити про певні стабілізаційні сили, але, по-перше, цих сил має бути дуже багато, не тридцять тисяч, тому що, вибачте, в нас тільки з російської сторони на Покровському напрямку, якщо не помиляюся, близько ста п'ятдесяти тисяч воює. Що зроблять тридцять тисяч військ, які не мають досвіду бойових дій в такій страшній війні, яку ми ведемо ми, і яка країна погодиться воно послати ну, фактично на вірну загибель такий контингент? Я маю тверде переконання, маючи досвід миротворчих операцій, що жодна країна на таке не піде.
Видання «Економіст» назвало мінімум, на який Київ може піти в межах потенційної мирної угоди з Росією. Пункти звучать наступним чином: збереження зв'язків із західними арміями, відсутність серйозної демілітаризації, продовження поставок зброї та грошей, наявність іноземних миротворчих сил.
Ну, оцей мінімум кваліфікує Економіст, намагаючись проаналізувати от той самий якийсь там мирний договір, який може відбутися. Ну, по-перше, шанси на от те, що вдасться відстояти, виходячи з нинішніх реалій, ці позиції. Ну і ключове, чи цей комплекс стане достатнім стримуючим фактором, саме комплекс, для Росії, який не дозволить їй повторити свій, свою агресію, свій наступ.
Пані Яно, я вибачаюсь, ми знову говоримо про абсолютно безперспективні речі. Е, вже я не знаю, чиї цитати наводити, Бісмарка, Черчилля, ще завгодно кого, що всі угоди, підписані з Росією, не вартують того паперу, на якому вони були написані. Ми маємо вже досвід шестисотлітнього співіснування з тим монстром, який називається Московське царство, Російська імперія, Радянський Союз і Російська Федерація на сьогоднішній день. Які миротворці? Ми з вами говорили тільки що про це. Найбільша місія миротворча на сьогоднішній день – це п'ятдесят тисяч, п'ятдесят шість тисяч миротворців в Демократичній Республіці Конго. А якщо російська армія активна, діюча армія, нараховує зараз шістсот тисяч чоловік, що зроблять ті п'ятдесят-шістдесят тисяч? Чи є в Європі така кількість військ, яка забезпечить таку кількість миротворців? Друге питання, відповідь на ваше питання. Я е, був, ну скажімо так, е, в ті часи, коли відбувалася Сребрениця. Скажіть, будь ласка, миротворці, що в Сребрениці, що в Руанді, допомогли населенню? Жодним чином ні. Як вони можуть стримати агресора? Е, єдиний дійсний крок, який може бути зроблений, це відгородитися від Російської Федерації, як казав Бен Уоллес, тюремним забором. Парканом, вибачте. Тому це все, що можна зробити. Все решта – це від лукавого, і це те, що ми не можемо прийняти. У нас є досвід Ізраїлю, який говорить, що ми не маємо робити поступки і йти на такі кроки, тому що це буде означати загибель нас як держави, як нації.
Ну, власне, і забор ми тільки поки що ніяк не можемо поставити із Росією. Поки що це теж тільки така от дуже-дуже бажана мета, але о, поки мало перспективна. Е, до речі, про...
Вибачаюсь, вибачаюсь, я маю вам заперечити, тому що те, що ми зараз зробили на фронті, можна, ну, вважати певним парканом, тому що на сьогоднішній день на лінії бойового зіткнення поява любої одиниці техніки, а на відстані один кілометр до лінії бойового зіткнення, вважається зухвалою наглістю, і життя цієї техніки є дуже-дуже коротким. Ось вам приклад паркана, який ми вже сьогодні створюємо на лінії бойового зіткнення. Тому я мав зробити цю ремарку, вибачте, що перебив.
Важливо, безумовно, але на додачу до ремарки дуже важливий ну, фактор того, щоб ця, цей паркан працював, наявність ресурсів.
І ну, тут, в залежності від того, чи є цей ресурс, є і паркан. Повертаючись до перспектив, сьогодні їх вирішив окреслити, ну точніше припустити, спрогнозувати голова української розвідки Кирило Буданов. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року вдасться досягти режиму припинення вогню на фронті. Наскільки довго і наскільки ефективно – це інше питання, каже Кирило Буданов, але думаю, що це станеться. Для цього є більшість складових. Про які складові може йтися?
Не знаю, Буданов свого часу пропонував нам пити каву на набережній в Ялті. Тому дуже важко зараз прогнозувати. Мало того, знаєте, маючи ситуацію на сьогодні, вона може кардинально від, відрізнятися від того, що може скластися станом, наприклад, на кінець літа або початок зими цього ж навіть року, тобто як динамічно буде розвиватися ситуація. На мою думку, на сьогоднішній день говорити про те, що ми маємо якісь, ну, фактори, які свідчать про вірогідність створення а, умов, за яких може бути перемир'я, я не бачу від слова зовсім. Розумієте, є, крім заяв Буданова, є ще певні а, сталі показники, фактори, які впливають на розвиток ситуації. Перемир'я може настати внаслідок того, що сторони конфлікту виснажені бойовими діями настільки, що вони не можуть забезпечити виконання своїх завдань збройної боротьби збройними методами. Коли вони не контролюють ситуацію внутрі країни, і це призводить до масового зубожіння населення, або коли е, зовнішні гравці змушені впливати на ситуацію, як це відбувалося в Югославії свого часу, а це все проходило на моїх очах, коли е, війна в Югославії загрожувала перерости в континентальну війну у нас і, або е, розшатувала основи демократії і стабільного існування інших країн внаслідок е, повального потоку, ну, надзвичайно великого потоку біженців і так далі, і тому подібне. Тому, скажімо так, ну, я б дуже обережно робив такі висновки. Я, якщо ви знаєте, дуже не люблю бути такою вангою і про ці фактори говорити. На сьогоднішній день факторів, які б свідчили про те, що ми можемо зупинити цю війну, не існують. Ну, як мінімум, фактори, які вигідні нам.
От часи Югославії згадали, тоді Сполучені Штати були іншими. Не те, що зараз, принаймні цей місяць, який ми спостерігаємо другої каденції Дональда Трампа. Міністр оборони США доручив скоротити бюджет Пентагону на сорок відсотків за п'ять років. Це пише Вашингтон Пост, ну, маючи свої джерела. Власне, подаючи цей документ на своїх шпальтах, самі журналісти кажуть, примітний він тим, що в ньому, чого в ньому немає. У списку напрямків, фінансування яких потрібно зберегти, не згадується європейське командування, Воно має ключову роль у підтримці України. Центральне командування – це операції на Близькому Сході та африканське командування. Як от розуміти такі от рухи міністра оборони Сполучених Штатів? Чи означає це, що от, принаймні станом на цей момент, бо може все змінитися, Сполучені Штати ухвалили рішення більше не впливати ні в Європі, ні на Близькому Сході, ні в Африці?
Ну, якщо таке рішення прийнято, то це самогубче рішення для Сполучених Штатів, тому що ми, як ми знаємо, природа не терпить пустоти. І цей вакуум буде зайнятий іншими гравцями. Я маю надію, що таким гравцем, який займе цей вакуум в Європі, щонайменше, будуть європейські сили. І я ще раз кажу, я з нетерпінням чекаю висновків зустрічі і візиту верховних представників Євросоюзу в Україну двадцять четвертого числа. Хочеться подивитися, що вони нам запропонують і як воно буде. По-друге, як би там не було, у нас, українців, є такий вислів: нам своє робить. Повторюю ще раз, що б там не робили Сполучені Штати, ситуація, в якій ми зараз знаходимося, це ситуація фізичного існування нас як людей, нас з вами, пані Ян, тому що ми говоримо українською мовою, нашої держави, нашої землі, нашої культури, традицій та історії. Тому Сполучені Штати можуть робити все, що завгодно. Дозвольте, з вашого дозволу, навести цитату Черчилля, який казав, що Сполучені Штати приймають правильні рішення після того, як вони перепробують всі неправильні. На жаль, вони вже двічі наступали на граблі в, в Першій світовій війні і в Другій світовій війні. Там японці їх дуже швидко витверезили і примусили воювати. А, і якщо вони хочуть грати в цю гру, то вони будуть грати в цю гру. Якщо зараз вони вважають, що вони можуть закритися в себе там в шкаралупці, то це дуже хибна практика, тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що якщо сьогодні вони перестануть допомагати Україні грошами, то завтра вони будуть платити життями своїх військовослужбовців десь в полях під Нарвою, або на, на Близькому Сході, або, ну, в Африці ні, тому що там вже китайці.
Ну ж, сподіваємося, що такі аргументи десь там у військових кабінетах високих за океаном звучать і будуть почуті. Я вам дякую надзвичайно за сьогоднішню аналітику. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами у марафоні «Незламна країна».